Сьогодні у програмі «Спортмаркет» боксер Гвоздик за гроші забиває цвяхи у голови суперників.
У меня отец всегда ставил такое условие.
А одеський стадіон «Чорноморець» показав рекордні заробітки на матчі збірної.
Цифра эта шестью нулями. Первая цифра колеблется, а сзади шесть нулей.
Олександр Гвоздик – рідкісний боксер. Він майже не має стосунку до грошей, і все, що він має, отримав у подарунок. І навіть купляти речі собі вміє погано, перекладає це на інших. І це людина, котра здобула бронзу на Олімпіаді в Лондоні. Унікальний фінансовий архетип досліджує методом руки у кишеню програма «Спортмаркет». Це правда, що вам з дитинства видавали на все гроші?
Я помню, я тогда ездил на тренировку на метро, и это было тридцать копеек стоил жетон тогда. Вот я помню, <laughs> мне дали заплатить десять гривен за тренировку. А я ехал, мне не было просто на метро даже. Я помню, купил жетон и прихожу так к тренеру, говорю, я говорю, можно я заплачу не десять гривен, а девять семьдесят? <laughs> Он говорит, хорошо.
Як вдалося тоді накопичити на форму боксера?
У меня отец всегда ставил такое условие. Выиграешь по детям область, куплю боксерки. Ну, я помню, выиграл. Там она была слабая, вообще помню, один бой провел, там по двенадцать-тринадцать лет, кажется. Вот. Ну, я пришел к нему, говорю, обещал? Он говорит, все, обещал, вопросов нет, купил боксерки. Ну, вот так вот у меня появлялась какая-то спортивная форма.
Невже у вас не було гонорару, яким могли пишатися перед іншими?
То, что я помню, это турнир Маза в две тысячи шестом году, я на нем выполнил норматив мастера спорта. И там, я помню, я в первый раз заработал пятьсот долларов. Но для меня тогда были просто бешеные деньги. Я вспоминаю, ехал в поезде, я так все вещи сложил, а эти деньги <laughs> положил во внутренний карман, ехал, спал вот так вот, чтобы меня никто не ограбил. На тот момент у меня была девушка, которая сейчас уже моя супруга. То есть мы с ней на триста долларов сумели съездить на море. Остальные двести я потратил на то, чтобы получить права.
А скільки ви нині отримуєте зарплатні і бонусів?
Я не могу сказать точную цифру, это три там, тысячи гривен с чем-то. Но после Олимпиады за каждую медаль есть определенные стипендии. То есть за бронзу это, по-моему, десять тысяч гривен. За бронзу государство выделяло пятьдесят пять тысяч долларов. То есть они давались в гривнах, там.
Кажуть, що вам усе дарують люди. Може, і квартиру теж подарували?
Когда я приехал в Харьков, у нас губернатор, ну, награждал олимпийцев. Там мне вручили сертификат, сертификат на квартиру. Я еще получил дополнительный бонус, тоже таких, такой призовой, в размере пятидесяти тысяч гривен.
А що ще ви отримали без грошей?
У меня есть одни часы. Raymond Weil называется. Они мне были подарены в две тысячи восьмом году, после того, как я стал чемпионом мира по боксу среди студентов в Казани. Вот, близким человеком. А под, после Олимпиады нам всем олимпийцам автомобили Volvo эс восемьдесят. Ну, кому эс восемьдесят, я Саше с Васей икс си девяносто подарил. Ну, там что с ними произошло, это уже <laughs> совсем другая история. Вот это Samsung, он подаренный э, олимпийцам дарили Samsung Galaxy эс три. Ну, мне за третье место дарили такие планшеты, а тренерам дарили именно телефоны. Но учитывая то, что моего тренера iPhone, а у меня был iPad, поэтому мы с ним решили сделать такой change. Я отдал ему планшет, он мне отдал этот телефон.
Ви взагалі вмієте витрачати гроші?
У меня самая для меня, наверное, трудная задача — это куда-то идти в магазин с супругой, чтобы она себе что-то покупала. Все, это для меня ад. Я, когда иду покупать что-то себе, у меня так, надо цель есть, надо ее быстрее выполнить. Я захожу в магазин, вижу первую вещь, вот, которая мне хоть более-менее нравится, забираю ее и ухожу туда. Когда мы с ней, мы ходим, ну, дело в том, что ей все нравится, как только мы собираемся что-то купить, то ей уже ничего сразу не нравится.
Спортмаркетові абсолютно зрозуміло. Харківець Сашко Гвоздик цілковито не адаптована до фінансового життя людина. Це той рідкісний спортовець, чий мозок повністю працює на результат на рингу, а не в гаманці. Тому легка перевірка, що лежить у кишенях видатного боксера. Додаткове підтвердження вердикту нашого альманаху.
Здесь у меня находятся чеки, которые собираюсь собирать для того, чтобы отдать нашему генеральному директору, чтобы он оплачивал мне <laughs> дорогу. Вот у меня здесь есть пропуск в бассейн, в котором я был пару часов назад. Вот деньги. тысяча сто шестнадцать гривен. Есть телефон Nokia шестьдесят три ноль три, кажется. Это ключи от моей машины, от Volvo, на которой я сейчас езжу. Все свое ношу с собой, знаете, как говорят. Это таскаю, чтоб не украл никто. Я Александр Гвоздик, и это программа «Спортмаркет».
Сьогодні у програмі стало відомо, боксер Олександр Гвоздик отримав подарунків більше, ніж золоті медалісти Олімпіад.
Вот это Samsung, олимпийцам дарили Samsung Galaxy эс три.
І просто зараз про те, як в Одесі програли Євро дві тисячі дванадцять, проте виграли із чемпіонатом світу.
Цифра эта шестью нулями. Первая цифра колеблется, а сзади шесть нулей.
Українська футбольна збірна уперше провела гру на новому стадіоні в Одесі. У відбірному матчі чемпіонату світу українці перемогли молдован два один, і ця гра при повних трибунах стала фінансовим екстремумом полутора років життя нової арени. Коли дві тисячі восьмого року на місці старого стадіону Чорноморського морського пароплавства забили першу палю, одесити розраховували на те, що на новій арені вони приймуть матчі Євро дві тисячі дванадцять. Утім, із шістьох українських Одеса і Дніпропетровськ залишилися поза чемпіонатом у статусі запасних міст. Проте президент клубу Клімов не зупинив будівництва і за допомоги міста й області були витрачені три мільярди гривень на унікальний проект.
Его проектировал э, сам клуб, то есть сам клуб строил благодаря своей строительной компании и построил этот стадион. Поэтому такого, ну, в Украине и в ближайших странах такого нет. Когда я был на ряде стадионов, строящихся под евро, и там спрашивали, кто вам проектирует, кто вам строит, и мы рассказывали, что это мы все сами, в это никто не верил.
Стадіон має красиве розташування на межі парку Шевченка і морського схилу в центральній частині Одеси. Місткість арени тридцять чотири тисячі глядачів і за новітніми нормами УЄФА усі сто відсотків місць оздоблені індивідуальними пластиковими сидіннями і всі трибуни накриті дахом від опадів. Нині в середньому раз на два тижні стадіон приймає матчі тамтешнього клубу «Чорноморець». Завдання менеджменту – нарощувати подієвий календар і продаж рекламних послуг. Звична для європейських арен практика. В Одесі використовують стратегію бонусів у заохоченні спонсорів.
Изначально людям предлагали на какой-то испытательный срок просто для того, чтобы они могли провести какие-то маркетинговые исследования. Приходилось даже по, скажем так, практически бесплатно людей запускать. Потом э, путем уже подведения итогов по вот этим исследованиям люди заключали с нами контракты. Сначала на полгода, потом на год.
На сьогодні одеський стадіон «Чорноморець» входить у велику шістку найкращих в Україні. А це, крім нього, Донбас-Арена, Металіст у Харкові, Дніпро-Арена, стадіон ен ес ка «Олімпійський» у столиці та Арена Львів. Проте «Чорноморець» перший за кількістю і, головне, заповненням рекламних площин.
В зоне фастфуда каждой эл си ди-мониторы, где эта реклама тоже в перерыве, когда весь поток людей находится в зоне э, пункта общественного питания, транслируется эта реклама.
И максимальная реклама – это первая линия вокруг поля.
Разом із охороною спортивний об'єкт обслуговують п'ятдесят п'ять осіб. Доволі невеликий штат з огляду на потужності та інфраструктуру того, що належить стадіонові «Чорноморець». І з огляду на річний бюджет. Ці доволі приватні дані розкриває директор Сергій Сиволап.
Цифра это э, шестью нулями в месяц. Первая цифра колеблется, а сзади шесть нулей. Это шесть и две десятых гектара земли. Это вот поле, трибуны, паркинг шикарный на четыреста девяносто автомобилей. Здесь еще у нас гостиница. Несколько месяцев назад мы открыли бизнес-центр. То есть он оживает. И в планах у нас, в ближайших планах, это закончить детский спортивный центр, где будет двадцатипятиметровый бассейн, будет пять-шесть спортзалов.
Серед екстрених витрат за останній рік були чотириста тисяч доларів на заміну старого газону на новий. І після того прибутки, в принципі, зрівняні з витратами. Скажімо, гра збірної України для Чорноморця принесла гроші за оренду від комерційного партнера Федерації футболу. Проте виступ збірної має ще й інший рекламний та інформаційний зиск. Наприклад, те, що на футболі вперше був full house, сто відсотків розпродаж квитків. А значить, що уболівальник в Україні готовий витрачати гроші на гарний футбол.
Так званий паблік-сегмент, тобто дев'яносто п'ять відсотків всіх квитків на стадіоні, вкладався в діапазон цін між двадцятьма та ста п'ятдесятьма гривень. Решта квитків – це так званий бізнес-віп-сегмент, ціни на які було встановлено триста п'ятдесят і чотириста гривень, але кількість цих квитків, вона абсолютно незначна. Ми платимо оренду і самі займаємося реалізацією цих квитків. І деяка комісія за використання можливостей торгівельних, скажімо так, цих аренд, вона йде на відшкодування витрат цим арендам.
За оцінками програми «Спортмаркет», загальний прибуток від продажу квитків на гру Україна-Молдова двадцять шостого березня – це три з половиною мільйони гривень. Власне, витрати арени на освітлення, стюардів, клинінг і решту можна оцінити у п'ятдесят тисяч гривень. Друк квитків, зовнішня реклама і решта рекламної активності склала ще тисяч двадцять гривень. А отже, можна казати, що одна гра високого рівня здатна принести прибутку в три мільйони гривень або триста тисяч еврів. Низький для розвинутих країн, проте шикарний для нас результат, яким задоволені усі, в тому числі фанати футболу.
Цілком нормально, там двадцять гривень, мені здається, найдешевше. І зараз, а для України також був студентський сектор, тому це недорого, взагалі нормально, все дуже добре.
Ну, в принципі, да.
Автобуси працюють до дванадцятої, до першої години.
Якщо добиратися маршруткою, це дуже важко.
Скільки ж треба маршруток, щоб тридцять тисяч розвести? Тому це нормально, це нічого дивного.
Ну, я, допустим, был на Донбасс-арене летом на матче Украины с Францией. Ну, понятно, там стадион больше просто гораздо по вместимости, но в плане уюта, я думаю, что с одесским не сравнится ни один стадион в Украине.
Додатковим прибутком для футбольного стадіону може бути продаж назви приватній компанії, що вже зробили, скажімо, у Лондоні, де стадіон Арсеналу Хайбері дві тисячі четвертого року перейменували на п'ятнадцять років наперед у Емірейтс Арену за сто мільйонів фунтів стерлінгів. В Україні Чорноморець може стати новатором у такій маркетинговій складовій, і це ексклюзивна інформація від менеджменту.
Есть предварительные пожелания, ведутся, так сказать, предварительные переговоры, ну, в стадии переговоров.
Приватний стадіон прагне якнайшвидше окупити витрати на своє будівництво. Тут потрібна фантазія і креативні ходи від менеджерів, котрі пропонують і продають послуги. На Чорноморці, в принципі, сьогодні продається усе, що тільки не заважає головній діяльності – футболові.
На поле проводят фотосессии люди, которые приняли решение вступить в брак. У нас уже много таких фотосессий. Мы им делаем здесь небольшую программу концертную, музыка, сопровождение, поздравления от клуба. Они с удовольствием делают свои, свою фотосессию, клипы, значит, бьют, жени, бьют по мячу, работают с мячом, и жених, и невеста. Сюда входит и поздравления на видеотабло, поздравления на бегущей строке, подарок, э, фотосессия в раздевалках, в музее. То есть мы на этот час отдаем паре семейной полностью стадион как бы в их распоряжение.
Ціна на одну гру чемпіонату за участі Чорноморця від двадцяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Це певний український стандарт. Новацією можна назвати виносні турнікети, які встановлюють у матч-дей, а потім прибирають. На арені уже відбувся великий музичний сейшн, фестиваль «Просто рок» за участі українського бумбоксу і хедлайнерів Garbage та Linkin Park. Спортмаркет оцінює річні прибутки стадіону у півтора мільйони гривень. Якщо інфраструктуру і послуги розвинуть згідно планів, а відвідуваність зросте в півтора рази, то річні цифри здатні збільшитися до трьох з половиною мільйонів гривень на рік. Наступної неділі дивіться одинадцять найбагатших президентів футбольних клубів світу і їхні статки. Київський будівельник сімдесят років будує свій бренд. У аналітичному, проте розважальному і стовідсотково спортивному мовленні на каналі Б Т Б.